У Львові комендантська година. В одному з алкомаркетів на вулиці Шевченка у мікрорайоні Рясне молодики намагаються придбати алкоголь, продаж якого заборонений у цей час. У магазині «Колекція напоїв» зробити їм це не вдається.
Не працює.
Хлопці прямують до сусіднього магазину, а вже тут у них приймають замовлення.
Два стаканчики і літр закарпатського.
Після кількох секунд очікування вони відходять від магазину із придбаним алкоголем.
Дівчинка нічого не казала, підійшли, ну, сказали, що нам потрібно, дівчинка, вона просто принесла, розрахували з картою і все.
Торгівлю алкоголем у комендантську годину зафіксував працівник муніципальної варти. Про виявлене правопорушення він повідомляє поліцію.
Доброї ночі. Мене звати Роман. Я до вас телефоную, оскільки мені потрібен екіпаж поліції за адресою Тараса Шевченка, 358. Було... Та, місто Львів. Львів. Було виявлено факт продажу алкоголю в комендантську годину.
За кілька хвилин на місце виклику прибувають поліцейські.
Це я викликав поліцію. В цьому магазині було здійснений купівля алкоголю в комендантську годину. Відповідно, є зафіксовано все на камери. Розрахунок проводився карточкою, є квитанція, година.
Ким здійснювався?
Цивільними особами вони також є присутні.
Отримавши інформацію, патрульний прямує до магазину.
Доброї ночі. Управління патрульної поліції Львівської області, капрал поліції Жук ведеться відеофіксація нашої з вами розмови згідно статті 40 закону України про національну поліцію. Пред'явіть, будь ласка, документи, які посвідчують вашу особу. Паспорт або посвідчення водія, будь-яке.
Однак з документами продавчиня так і не повернулася. Поліцейські відібрали пояснення, представник муніципальної варти написав заяву.
Мною було написана заява на ЛРУП-1, тому що працівники поліції не змогли виконати на місці події свою роботу. В подальшому будемо чекати рішення ЛРУП-1 і дільничого інспектора.
Наступна локація – магазин на вулиці Величковського. Продати спиртне в комендантську годину тут відмовилися.
Добрий вечір.
Добре.
А можна 0,5? Ні.
Не можна.
Ніяк.
Ні, ніяк. Вибачайте.
Дякую, гарного вечора.
А це вже магазин на вулиці Яцкова, 24-25.
Добрий вечір. Можна 0,5 Німіров і сигарети Честер Оранжевий, Честерфілд. Такий, знаєте?
Є тільки сині, чесно.
Ну, давайте, хай буде.
За кілька хвилин покупці отримують свій товар.
Нікого немає? Ні. Дякую.
Це разом?
Так, разом двоє. А що не так?
Чи буде, хай телефон забере.
Сховай телефон, що з телефоном?
Хлопці демонструють придбаний товар.
Були в магазині, а саме «Король напоїв», в якому нам продали алкоголь.
Про виявлення цього порушення представник муніципальної варти також повідомляє поліцію. Під час спілкування з правоохоронцями продавчиня факт продажу алкоголю заперечує.
Я тут повідомлення, що ви продали алкоголь під час дії комендантської години.
Ну, що в якому я стані ви? Зафіксовано це
Це є зафіксовано на відеозапис, що ви продавали.
Я не знаю, що.
Продавчиня йде по документи, однак так і не повертається. У цьому випадку поліцейські також відбирають пояснення. Представник муніципальної варти пише заяву. Муніципальна варта лише фіксує порушення, далі цим займається поліція.
Ми виїжджаємо в рандомний район міста Львова і, наприклад, бачимо цілодобовий магазин, який здійснює свою діяльність. Доволі в нас багато є випадків таких, коли дійсно продавці різні мережі не дотримуються комендантської години, порушують, а саме продаж алкоголю, сильноалкогольних напоїв і слабоалкогольних напоїв. Ми не маємо повноважень складати протоколи по даному адміністративному правопорушенню, а от працівники поліції мають.
Виконавчий комітет міської ради ухвалив рішення про встановлення обмежень торгівлі алкогольними напоями в умовах воєнного стану 28 березня. Документ забороняє продавати алкоголь під час комендантської години протягом воєнного стану. Тому такі рейди у Львові будуть регулярними.